Усіх цих жінок об'єднує спільне горе. Вони втратили зв'язок з найріднішими – братами, чоловіками, синами, коли ті зі зброєю в руках боронили незалежність України. У кожної тут своя історія.
Я чекаю на свого сина вже два роки, п'ять місяців і дев'ять днів. Мандриков Владислав Сергійович зник безвісті під Соледаром в березні двадцять третього року. Ніяких даних взагалі немає вже стільки часу. Я сама із Середина Буди, і коли ми переїхали сюди як В П О, я шукала людей, у яких та, так же, так болить, як і в мене. І ось познайомилася з Іриною, Альоною і долучилася до них.
Я більше року чекаю брата Антипенка Геннадія Васильовича. Він зник безвісти, але ми знаємо, що він загинув, на жаль. Бо російська сторона виклала фото, ну плюс побратими сказали, бо він був не сам, але не змогли забрати. На жаль, і я шукаю його тіло. Багато інформації знаю, але поки, поки ніяк. І мені цю біль допомогла знайомство з Іриною. Бо у нас якраз мій брат і її чоловік були в одному баті, і вони зникли в різницю в десять днів.
Ірина Половинко, голова громадської організації «Спілка родин зниклих безвісти Сумської області», говорить, спільнота, яку вона очолює, допомагає триматися тим, хто кожного дня живе надією побачити своїх рідних.
Наша організація виникла з власного болю, який став спільним для багатьох родин. Мій досвід – це досвід родини, яка чекає. Я дружина зниклого безвісті військовослужбовця, який зник понад чотирнадцять місяців тому. І цей досвід – це досвід боротьби, дії та адвокації. Наш спільний досвід команди може бути корисним тим, хто шукає, хто відчуває безсилля, хто хоче знати, що робити далі. Щоб я знаю, що таке чекати новин. І я знаю, як важлива підтримка людей, які розуміють, які проходять той самий шлях.
Жінка говорить, мета новоствореної організації не тільки морально підтримати учасників, а й домогтися, щоб родини зниклих безвісти почула влада. До спілки родин зниклих безвісти Сумської області доєднуються все більше учасників.
Учасників в нашій групі понад сто п'ятдесят чоловік, а як члени організації понад тридцять чоловік до сорока. Це зі всієї Сумщини і активно доєднуються, бо ми працюємо не тільки по Шосткинському району, а по всій Сумській області. У нас дуже добрі зараз стосунки з Кролевецькою громадою, з Ромнами. Також була зустріч в Сумах. Родинам ми пояснюємо, якщо вона тільки столкнулася з Такою бідою алгоритм дій, що потрібно робити, коли рідна людина зникла безвісті або потрапила в полон. На березень місяць це було понад триста людей, зниклих безвісті саме з Шосткинського району. Наскільки мені це відомо. В Україні це вже цифра досягає вісімдесят тисяч. Це майже місто, як наша Шостка.
Аби морально підтримати родини полонених та зниклих безвісти, в організації вирішили долучитися до всеукраїнської акції «Рушник надії».
Було започатковано декількома громадськими організаціями, у числі в тому «Жінки Т Р О», і акція почалася в Києві, стартувала п'ятнадцятого вересня, було урочисте відкриття акції. Мета акції «Рушник надії» полягає в тому, щоб нагадати суспільству про всіх зниклих безвісти і полонених, вишиваючи рушник як символ надії, віри на повернення наших рідних. Рушник має обов'язково вишиватися хрестиком, це основна така вимога. І вишивати рушник можна як і від групи людей. Бажано, звісно, щоб вишивали люди, хто чекає на повернення своїх рідних, але запрошують для участі всі.
Для вишивання рушника жінки самі підібрали і візерунок, і кольори. Темно-синій колір як колір усіх зниклих безвісти, доля яких невідома, та рідних, які сумують за ними. Блакитний же колір на рушнику символізує колір надії. Дехто, як Оксана Мандрику, вміє вишивати, а от Олена Басанець тільки вчиться. Та жінка не покидає спроб і впевнена, що в неї вийде зробити стіжки на рушнику. Полотно буде мандрувати по родинах безвісти зниклих Шосткинщини, кожна з яких зробить свій внесок у його створення. Оксана Мандрико говорить, цей рушник треба вишити до п'ятнадцятого вересня. Саме до того часу його треба передати в Київ, де буде організовано виставку, і всі рушники, вишиті в різних регіонах України, повезуть по святиням нашої батьківщини.